В Україні активно обговорюється можливість зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. До цього спонукали Сполучені Штати, обґрунтовуючи, що це збільшить мобілізаційний ресурс. Але чи вирішить це проблему, якщо бригади вже зараз комплектують непідготовленими та невмотивованими бійцями? І ось президент на тлі останніх скандалів заявив про перехід на нову систему управління військ в Збройних силах. Мовляв, це істотно покращить ситуацію. Про це і не тільки розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс юа. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почну з питання зниження мобілізаційного віку. На цьому наполягали ще в адміністрації колишнього президента США Джо Байдена. А адміністрація Дональда Трампа також про це говорить. Зокрема, радник Трампа з питань нацбезпеки Майк Волц заявляв, що в Україні є проблеми з людським ресурсом. І однією з умов стабілізації фронту має стати зниження мобілізаційного віку для того, щоб залучити до Зе Ес У сотні тисяч нових солдатів.
Tough stand, but we need to see those manpower shortages addressed.
Нам потрібно, щоб проблема з браком людського ресурсу була вирішена.
This isn't just about munitions, ammunition, uh, or writing more checks.
Йдеться не лише про боєприпаси чи виписування додаткових чеків, а й про те, щоб побачити лінію фронту, щоб ми могли укласти якусь угоду.
Uh, it's about seeing the front lines uh, stabilized so that we can enter into some type of deal.
Та президент Володимир Зеленський дав зрозуміти Америці, що пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження мобілізаційного віку в Україні. Адже він не збирається компенсовувати брак техніки молодістю солдатів. А на думку військового аналітика Євгена Дикого, у нас достатньо мобресурсу без залучення вісімнадцятирічних.
У нас абсолютна більшість мужиків двадцять п'ять плюс, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять. Якраз я, до речі, зараз перелічив приблизно ідеальний вік якраз для бійців. Так, так от більшість їх якраз не служить. От, і якщо ми просто механічно знизимо вік до вісімнадцяти, то разом з ними так само не служитимуть з вісімнадцяти і двадцяти літ. Нам треба вирішити проблему не зниження віку. Нам треба вирішити проблему, щоб ті, хто за віком вже підпадає під мобілізацію, щоб вони реально були мобілізовані. А що стосується середнього пересічного українського хлопчика вісімнадцяти-двадцяти років, ну, чесно, це психологічно швидше підліток, ніж дорослий мужик. І особисто я, як командир, я б не сильно хотів вести в бій мобілізований дитячий садок, а потім розгрібати психотравму цього дитячого садка. От мені не здається, що це було б нам корисно.
Однак ветеран війни Олексій Гетьман переконаний, що певна раціональність у зниженні мобілізаційного віку є.
Це один, одна із складових. У нас є багато людей, яких можна ще долучити до того, щоб збільшити кількість. Нам не вистачає піхоти, це вочевидь. Нам треба більше людей на лінії, на, на війні, не обов'язково на лінії фронту. Один із шляхів – це зменшення призовного віку.
І щодо мене, я вважаю, що це, це розумно і це правильно. То є багато справ інших. Є багато інших справ в Збройних силах, які треба виконувати.
Водночас, на думку командира сто восьмого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова, зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років не потрібно. Такі хлопці самі знайдуться, якщо в армії зроблять нормальні умови служби.
Якщо ми створимо умови в армії, таких, яких е, можна буде воювати, воювати, бути ефективним і класно готуватися, то я вам гарантую, що багато хлопців вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік підуть самі на фронт. Зараз є дуже багато підрозділів, дуже багато командирів і дуже багато класної зброї, з якою би юнаки, і хлопці, молодь наша хотіла би воювати. Просто їм треба дати правильну можливість і навіть змушувати нікого не доведеться і ловити по автобусам. Вищому командуванню треба робити аналітичний відділ, який зможе нормально, правильно описати проблему, проблему розподілу, проблему е, підготовки, проблему, ну, так само управління людьми і все.
Разом з тим є проблема демобілізації, про яку багато говорять, але нічого не робиться. І як зазначає Євген Дикий, більше людей були б охочі йти воювати, коли б розуміли, що це не безстроково.
Нам треба не міняти вік, а нам треба поміняти дві інші норми. Нам, по-перше, треба ввести граничний термін служби, щоб людина знала, що вона йде воювати не назавжди, щоб вона не купляла квиток на війну в один кінець. От як це зараз, на жаль, відбувається. Людина має знати, що ти своє відслужив, відвоював, а далі, скільки б не тривала війна, ти вертаєшся, а тебе заміняє хтось, хто цей час прожив тебе за спиною в тилу. А друга сторона менш приємна. Нам треба криміналізувати ухилення від
Інша велика проблема на сьогодні – це комплектація бригад. Наприклад, коли досвідчені бойові бригади не поповнюються резервами, а натомість створюються нові. Згадаймо хоча б скандал зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою Анна Київська. Після повернення з навчань у Франції військових кинули в одну з найгарячіших точок фронту – Покровськ. Та до того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило тисячу сімсот військовослужбовців, а з першого дня виконання бойових завдань почалися значні втрати людей. Як писав у своєму пості про це журналіст Юрій Бутусов, це через погані керованість та навченість. Адже у Францію командування сухопутних військ та оперативне командування «Захід» відправили просто натовп людей, яким щойно видали військову форму.
З самого початку виявилось, що у О К «Захід» нема ні командних кадрів, ні солдатів, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання. Формування сто п'ятдесят п'ятої бригади з перших днів було суцільним організаційним хаосом буквально в усіх компонентах, і служба вимагала великих зусиль від тих, хто намагався служити чесно, і до великих втрат через самовільне залишення частини з самого початку формування.
Військовий аналітик Євген Дикий підозрює, що цю бригаду зробили одразу з новобранців, які тільки пройшли навчання.
Але наскільки я міг зрозуміти, виглядає так, що вся бригада формувалась із новобранців. Що там реальний бойовий досвід був тільки у штаба бригади. І при тому цей штаб бригади ще й лишався в Києві вирішувати цю вагон організаційних матеріальних питань, а бригада повністю з новобранців поїхала до Франції на навчання. Ну це бред, звісно. Такого бути не може. От, такого не повинно бути категорично.
Про неякісну підготовку за кордоном анонімно розповідали і самі військові зі сто п'ятдесят п'ятої бригади.
Людей давали тільки щоб нагнати процентовку заповнення штату, суто формально людей забрали, яких спочатку готували, потім нагнали нових, але не дали готувати на конкретних посадах, не дали часу організувати підготовку відповідно до спеціальності. Підготовки, як я собі уявляв на третій рік війни, якою би вона повинна була бути, то її немає. Я, наприклад, не знаю, що я маю робити. Я не готовий підставляти і виконувати якісь команди з ненавченими людьми, плюс я сам ненавчений. У мене мало би бути у підпорядкуванні близько тридцяти людей. Я не готовий їхніми життями ризикувати.
Цікаво те, що ця сто п'ятдесят п'ята бригада була першим проєктом нової комплектної бригади, яку верховний головнокомандувач Зеленський придумав для наших союзників по НАТО. Для цього Україна шукає людей, а партнери надають озброєння. За розрахунками Міністерства оборони та Генштабу, вартість проєкту однієї такої нової бригади близько дев'ятсот мільйонів євро. Зокрема, вісімдесят відсотків вартості становить важке озброєння у вигляді танків, бронетехніки та артилерії, яке союзники мають поставити зі своїх запасів озброєння або виробити нове. І масове С З Ч під час навчань у Франції викликало питання у керівництва країни щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дороговартісного проєкту. Тобто це не тільки псує репутацію української армії як однієї з найбоєздатніших та найуспішніших і доблесних, а й псує міжнародні відносини з таким важливим партнером, як Франція. Але ж тут пріоритет – піар-проєкт, до побудови якого влада віднеслася бездарно та безвідповідально. На скандал зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою і загалом проблеми з новоствореними бригадами відреагувало багато медійних військовослужбовців. Зокрема, заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Зе Ес У Максим Жорін назвав таку ситуацію типовою майже для всіх новостворених бригад. Він зазначив, що новостворені підрозділи організували з людей без бойового досвіду, без офіцерської та сержантської основи, без структури, а потім кинули на важкі напрямки.
За його словами, на полі бою їх розбивають у перші ж дні, а потім прикомандировують до досвідчених бригад. Це створює низку проблем та складність в управлінні. Такі непідготовлені бригади стають причинами втрати територій та життів наших захисників. А все через те, що вище командування ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Про це сказав командир сто восьмої бригади «Вовків да Вінчі» Сергій Філімонов, що теж воює на Покровському напрямку, в інтерв'ю ен ве.
З приводу нереалістичних задач, про які я говорив, це в першу чергу я мав на увазі новостворені бригади, зелені бригади, яких ставлять смугу з великою відповідальністю, далі вони їх втрачають, і через це страждає і загальна ситуація на фронті, і конкретно наш підрозділ, наша бригада. Але загально новостворені бригади – це коли в них немає взагалі розуміння організації бойової роботи, немає взагалі або там зовсім поодинокі бойові командири, да, які можуть хоч якось керувати боєм. І по факту це, умовно, бригада там три-п'ять тисяч людей. три-п'ять тисяч людей, серед яких немає фахів артилерист, ер ве пешник, танкіст, механік, вони всі піхота. Вони всі піхота, починаючи від діловодів, закінчуючи там саперами і розвідниками. Тобто їх навіть по фаху не навчають. Якщо командир свого підрозділу не може забезпечити ефективне, ефективне бойове застосування підрозділу, не може забезпечити його забезпеченість в плані матеріально-технічних засобів, то цей підрозділ просто стає м'ясом, і він несе дуже величезні втрати і далі стає повністю небоєздатним.
На проблеми зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою відреагував і головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він заявив, що всі проблемні моменти та труднощі у цій бригаді будуть вирішені.
Всі негативні моменти та труднощі, які виникли під час її розгортання в Україні, проаналізовані, зроблено висновки, що будуть враховані під час подальшої підготовки військовослужбовців.
І не встиг Сирський заявити, що у сто п'ятдесят п'ятій бригаді проблеми будуть усунені, як стало відомо про складнощі у сто п'ятдесят третій бригаді. Коли частина військовослужбовців навчалась у Німеччині, там також були випадки втечі військових. Та по поверненню в Україні сталося масове ес зе че через організаційні та управлінські прорахунки. Окрім того, там теж проблеми із забезпеченням.
Бригада, якій дали тисячі мобілізованих людей, цілий батальйон Бредлі та іншу цінну бойову техніку, не отримала необхідної кількості досвідчених компетентних командирів, не отримала дронів, не отримала забезпечення, не отримала справних машин для логістики і замість потужного резерву стала джерелом проблем передусім для героїчних людей, які воюють попри все у її лавах.
А нещодавно видання Forbes видало статтю про ще одну бригаду, яка розпадається на передовій. Мова про сто п'ятдесят сьому механізовану бригаду.
Громадське пише, що ця бригада не пройшла необхідну бойову підготовку, а її одразу кинули в найгарячіші точки. Окрім того, в бригаді не було досвідчених військових. Як додає Forbes, ці бригади великі за кількістю, але крихкі, з недосвідченими лідерами, надто малою кількістю сучасної бронетехніки та низьким моральним духом.
Ситуація у сто п'ятдесят сьомій механізованій бригаді є дзеркалом ситуації в інших бригадах сто п'ятдесятої серії. Солдат забирали під час формування, підрозділи спішно розвертали на фронт і відправляли без належної підготовки, що призвело до великих втрат.
Військові експерти наголошують на нерозумній стратегії створення нових бригад. Набраними бійцями ефективніше підсилювати вже існуючі бригади.
На полі бою ці розбиті в перші ж дні підрозділи все одно придають до досвідчених бригад, що створює для цих бригад проблеми, адже управляти ними дуже складно, а могли би просто інтегрувати набраних бійців, підсилюючи вже існуючі підрозділи технікою та ресурсами. Можем і далі створювати нові підрозділи, вбивати людей, навіть витрачаючи до цього купу грошей на їхнє озброєння, а можем нарешті змінити підхід та масштабувати досвідчені бригади.
Я схиляюся до думки, що краще доповнювати бригади. Ну, мені здається, що люди, які мають бойовий досвід, і якщо їм додати людей без цього досвіду, то вони швидко навчаться. Там дії, сумісні дії, і так, стой, куди поліз, так, лягай, тут ляг, тут не лізь, тут. І це дає, це, це дуже швидко, це як губка впитується е, така інформація, тому що це пов'язано з, ну, сам збереженням життя, збереженням здоров'я. І людина дуже швидко вчаться.
А ось Євген Дикий зазначає, що створення нових бригад і посилення існуючих – це процес, який має бути одночасним. І така проблема взагалі виникла через зрив мобілізації українським тилом.
Тому нові бригади треба. Але це треба робити не ціною того, що вже досвідчені бойові бригади довойовуються до повної втрати боєздатності. По-хорошому мали бути одночасно два процеси. Формування бригад резерву в тилу, от і їх підготовка, і водночас поточне поповнення втрат для постійного підтримання боєздатності тих бригад, які вже воюють.
Мгм.
От, а ми з вами не даємо достатньої кількості новобранців. І через це, власне, виникає дилема. Що ми тоді робимо? Або поповнюємо бойові бригади, або формуємо нові. Е, і в якийсь момент була зроблена ставка на формування нових. Е, ну і схоже, що ця ставка виявилася все ж таки занадто ризиковою. Тобто принципово, принципово ця взагалі проблема створювати нові чи поповнювати бойові, це неправильна проблема, і цю проблему створили ми, український тил, зривом мобілізації.
Для таких історій напрошується одне питання: навіщо, маючи гулю на чолі, знову наступати на граблі?
У Генштабі відповіли, що формування нових бригад було потребою, тобто не посилити існуючі, а наплодити нових. Ось в таких реаліях ми живемо. Після низки скандалів, як пише Т С Н, Володимир Зеленський припинив формування нових бригад та наказав новобранцям приєднатися до існуючих частин. Окремої уваги заслуговує неповноцінна військова підготовка як в Україні, так і в країнах-партнерах. У своїй колонці «Українській правді» Сергій Філімонов пише, цитую, «Якщо бійця відправляють на позицію таким, як він прийшов з навчання в Європі чи після базової військової підготовки в Україні, без додаткової роботи з ним він або помирає, або йде в С З Ч».
В Європі можуть навчити стріляти з автомату та кидати гранату, але це буде десять-п'ятнадцять відсотків від необхідних знань для того, щоб просто вижити. Піхотинець для того, щоб жити, має вміти маскуватись, пересуватись, облаштовувати позицію, протидіяти дронам, надавати медичну допомогу, вести спостереження, робити правильні доповіді і бути злагодженим з побратимом в окопі. А ще довіряти своєму командуванню, яке має організувати всебічне забезпечення і планування задачі. Цього за кордоном не вчать належним чином. Та і в Україні ці знання отримують тільки всередині старих досвідчених підрозділах. Щоб ввести в бій такого солдата, треба хоча б від трьох до семи днів додаткової підготовки.
Також Сергій Філімонов наголосив на проблемах базової загальної військової підготовки в нашій країні, адже найчастіше вона проводиться лише для галочки.
Б З В П робиться для того, щоб людина юридично, е, якщо з нею щось трапиться, не могла сказати, що її не підготували. Тобто це штамп в, ну, в папері. Чи є рівень Б З В П, е, хоч у нас, хоч в Європі, такий, який може підготувати бійця до ведення бойових дій в сучасній війні в Україні? Ні, немає. Е, В будь-якому випадку кожен командир має займатися окремо своїм бійцем.
Про це каже і військовий аналітик Євген Дикий. Він зазначає, що одних можуть навчати повноцінно, а інші будуть відпочивати. Тобто немає чіткого порядку підготовки військових.
Беремо цих двох умовних новобранців, от із них одного ганяє отакий от азовський інструктор, а другий в цей самий час просто сидить і в кращому разі байдикує в інтернеті, в гіршому бухає. І це може бути навіть в межах одного навчального центру. Чому я кажу, що тут проблемно це вирішити системно? Бо тут дуже величезний людський фактор. Насправді, насправді ніяка бойова підготовка, вона не заміняє реальну. От як казав, як казав мій ротний командир в чотирнадцятому році, каже, а що, каже, таке професійний солдат? Каже, три боя вижив, ти солдат.
А ось Олексій Гетьман зауважує, що проблеми з підготовкою людей виникають, як тільки вони переступають поріг Т Ц К, адже в деяких випадках там безвідповідально відносяться до розподілу людей по спеціальностях.
Коли людина просто стає на облік, то, е, враховуючи велику кількість людей, з якими треба працювати, певне навантаження на, е, ну, Т Ц К, е, на паперове навантаження. Інколи пишуть: давай запишемо куди-небудь. Бо чи там де, де нас ще не дуже заповнена. Людина, яка прийшла перший раз взагалі, переступила двері, поріг військового якогось закладу, хоча, хоча це, це така йому, запишемо вас там в льотчики, ну, в льотчики, запишемо в космонавти, космонавти. Тобто це, для, це просто для того, щоб заповнити певні, ну це не дуже добре, але ну, так воно, на жаль, інколи буває, щоб просто звітність була більш-менш якось збалансована.
А ось Євген Дикий також каже, що у нас ще залишилося багато радянщини в армії.
От система взагалі не передбачає врахування цивільних скілів людини, не передбачає врахування її професії, там, реальних навичок. От ця система абсолютно застаріла, вона базована ще на е, збереженому від Радянського Союзу так званому е, ВОС, військово-обліковій спеціальності. Це внутрішньоармійська проблема. Оця система ВОС, вона потребує, е, ну, по-хорошому її треба було б переробити, але оскільки часу на переробити не сильно є, можливо, навіть простіше просто тимчасово взагалі її скасувати.
Не можемо не згадати ще один скандал про переведення військових з одних родів військ у інші.
До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті вісімнадцять. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати.
Це підтверджували і анонімні історії, які оприлюднили нардепи Олексій Гончаренко та Мар'яна Безугла. Євген Дикий заявляє, що потреба в переведенні людей з одного роду військ в інший покликана відсутністю резервів.
Звернули увагу, що нам реально на голову більше шахедів прилітає. Так це за це. Це тому, що мобільні групи переведені в піхоту. А мобільні групи переведені в піхоту, бо ми зриваємо мобілізацію. Ми, український тил, поставили армію в ситуацію, що от е, шукай внутрішні ресурси для поповнення.
Угу.
От в двадцять другому році ми тебе наповнили, от цими людьми далі і воюють. А те, що вони потроху закінчуються, а нас не гребе. От е, ми на їм на заміну нікого мобілізовувати не будемо, бо це некомфортно. Але армія, а ти ж все одно мусиш. Ми змушуємо армію шукати відсутні насправді внутрішні резерви. Ну і от вони кого можуть, того переводять. І тобто ми поставили армію в абсолютно криве, криве становище. А потім ми ж тут в тилу обурюємося, що командування знайшло криве рішення.
Євген Дикий додає, для вирішення цієї проблеми треба змінити систему, щоб підготовкою людей і формуванням їх у підрозділи займалися одні й ті ж люди.
Мені здається, що тут е, можна було б щось змінити, якби е, до процесу підготовки одразу були залучені ті частини, які потім цих бійців отримають. От для цієї частини вже важить, яких саме бійців вони отримають, з якою підготовкою і так далі. Тобто, якщо є, е, якщо є механізм напрацювати, щоб е, в, до підготовки напряму були залучені бойові бригади, щоб вони самі собі фактично готували поповнення. Можливо, це було рішення.
А ось Олексій Гетьман стверджує, що інформаційний шум довкола цієї теми створюють окремі люди.
Ми називаємо ці, це прізвища, ми називаємо цих людей, ми обговорюємо, що вони сказали, що не, а це, знаєте, не має значення. Що вони сказали, важливо, що ми про них розмовляємо. І ми тримаємо їх на плаву інформаційному. Тому вони продовжують вкидувати якусь, ну, інколи таку ахінею, щоб людина військова просто за голову беруться і кажуть, Боже, що ти верзеш? Але звертають на них увагу і про них розмовляють, і вони знаходяться в пристальній увагі медійного простору.
Проблем, як бачимо, чимало, і їх же треба якось вирішувати. І ось днями президент Зеленський заявив про перехід на нову систему управління військами у Збройних силах України. Тепер у нас буде корпусна система управління, в якій кілька бригад формуватимуть корпуси. За задумом військового командування, таке укрупнення має суттєво покращити якість управління, яке страждає через надмірну ротацію підрозділів. Детальніше про нову систему управління військ я буду розповідати в одному з наступних відео. А на вашу думку, що може стати рушієм успіхів на фронті? Створення нових бригад чи посилення існуючих? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.